Усик наважився, політика чи спорт, ви будете холодними. Усик в політику? Відповідь чітка як джеб, і ви будете шоковані. Дивись це відео до кінця і дізнаєшся, що вирішив Сашко після кар'єри. Буде нокаут, прогноз перед реваншем. Циган тренується, чекай пограбування. Він став набагато небезпечнішим, він на коні, усе забере собі. Друзі, вітаю вас на каналі Підписка Вподобайка, і ми починаємо ганяти новини боксу, лише перевірені та актуальні. Бій накручений, перекручений, вже всі готові до мегафайту 19 липня.
9 чи 10.
Що знову ти? Не 9 і не 10, а 19 липня в Вемблі, будьте уважні.
Ой, спасибо.
Усик більш небезпечний суперник, ніж Дюбуа. Олександр чудовий боксер. Побачимо, чи Дюбуа зможе подолати труднощі, які були у першому бою. Він змінився. Даніеля зупинили джебом. Багато сперечаються щодо першого бою і того самого удару, але ви бачили, куди влучив Даніель. Це був удар в пах, сказав Паркер.
Подвійний скотч.
Батько Тайсона Ф'юрі, Джон, поділився думками про бій реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Я бачу, як Дюбуа забере пояс. Цікаво, скільки боїв залишилося ще Усику. Цей хлопець пройшов через хевівейт і крузервейт, він б'ється з великими хлопцями. Даніель зараз на коні, а Усику 38-39 років. Ну, ми бачимо яблуня від яблучки, ну ви поняли. Реванш Дюбуа та Усик відбудеться 19 липня 2025 року на стадіоні Вемблі у Лондоні. У 2023 році Дюбуа програв нокаутом Усику в 9-му раунді. У 5-му раунді був заборонений удар. Цього разу ніхто не врятує Дюбуа, Усик не прощає другий раз. На кону помста, принципи та честь. Відомий супертяж Ігор Шевадзуцький шокував перед боєм, і ми знаємо чому. Реванш, який чекають всі, 19 липня, 25 рік, Лондон, стадіон Вемблі. Олександр Усик – чемпіон, машина, легенда. Даніель Дюбуа – молодий лев, якого вже одного разу приборкали. Шевадзуцький говорить прямо. Дюбуа не став кращим, він просто став нахабнішим, але нерозумнішим. Сила – це добре, але проти Усика треба мати ще й мізки. Що ми бачимо в рингу? Дюбуа піде вперед, прямо в пастку. Усик зустріне жорстко. Один промах і все. Вечір закінчено. Історія має пам'ять. У першому бою Дюбуа пробив нижче пояса і весь світ сперечався, фол це чи шанс. У другому бою таких фокусів не буде. Усик нокаутує і зробить це красиво, як тільки побачить момент, відрубає світло. Шевадзуцький не сумнівається. І ми теж.
Шановні глядачі, напишіть, хто ви в цій історії: той, хто сумнівається, чи той, хто знає, як закінчиться реванш. Усик не просто боксер, це символ. Дюбуа не просто суперник, це ще один виклик. І відповідь на нього буде коротка – нокаут. І ось нарешті інтрига: Усик та політика. Він вже завоював світ, у рингу геній. Але що далі? Усик у політиці? Його відповідь, як джеб у лоб, жорстка, чітка, несподівана. Чому Усик не піде в політику? Олександр Усик – абсолютний чемпіон у крузервейті, об'єднаний чемпіон у хевівейті, легенда українського боксу і не тільки, світового. Його ім'я знає кожен, а його шлях – це кіно без спецефектів. А коли журналісти знову запитали його про політичне майбутнє, Усик не залишив шансів для фантазій. Політика мені не цікава, тому що не розумію, що в ній відбувається. Бокс мені зрозумілий, б'ються два хлопці, два джентльмени. Мені не подобається політика, я не хочу нею займатися, сказав Усик у свіжому інтерв'ю. Ці слова не просто відповідь, це прямий меседж. Усик не грає в закулісні ігри. Його суть – чесність, прямота, ринг. Там, де все вирішується не словами, а кулаками. До речі, Усик свого часу навіть запросив Трампа пожити в Україні, щоб той відчув справжнє життя, і це теж говорить про його характер без дипломатичних прикрас, по-чоловічому. Усик не політик і не стане, бо у нього є те, чого політиці завжди не вистачає – чесність, хоробрість і честь. І поки політики шукають рейтинги, він шукає суперників, щоб розбити їхні амбіції в ринзі. Наступний – Дюбуа. Підпишись! Тут ми говоримо про справжніх бійців. До нового випуску.